На Великдень на Донеччині заборонили масові заходи та відвідування кладовищ. Ця заборона діє і під час Радониці. Рішення про впровадження додаткових безпекових заходів на час святкування Великодня ухвалили на Раді оборони Донецької області. Керувалися передусім необхідністю зберегти життя та здоров'я людей, які залишаються на Донеччині.
У цей період заборонено також відвідувати кладовища. Ми вже неодноразово бачили, як росіяни обстрілюють місця поховання. Ми не маємо права допустити жертв, яких можна уникнути.
Як зазначив Павло Кириленко, кладовища нерідко потрапляють під обстріли, дистанційні мінування з боку російських терористичних військ, а тому повною мірою гарантувати безпеку відвідувачів неможливо.
Наше завдання тут і зараз максимально вживати заходів задля безпеки життя та здоров'я жителів Донеччини і всіх, хто перебуває на території області. Бережіть себе і не дайте шансів росіянам влаштувати криваві провокації.
Досвід ведення війни показує, що ворог використовує святкові дні для провокацій, а скупчення людей розглядає як потенційні мішені. Саме тому й Донецька обласна військова адміністрація, і командування оперативно-стратегічного угрупування військ солідарні у рішенні заборонити масові заходи та відвідування кладовищ і місць поховань під час Великодніх свят.
25 квітня це буде Радониця, де ми вшановуємо наших рідних та близьких спочилих, відвідуємо кладовища. Заради вашої безпеки керівництво військово-цивільної адміністрації Донецької області запрошує, просить не скупчуватися, поберегти себе.
Йти на кладовище, щоб пом'янути своїх родичів, можна у будь-який день, починаючи з суботи. Бо субота – це загальний протягом усього року день поминання всіх покійних.
Парафія Покрови Пресвятої Богородиці запрошую вас відвідати святкову літургію, а після літургії ми звершимо паніхіду за спокій, за пам'ять наших спочилих від віку рідних та близьких. Всім миру бажаю, Божого захисту, Божого благословіння.
Бережіть себе і будьте відповідальними.